Під час окупації Тростянецької громади багато будинків були пошкоджені або ж повністю зруйновані. Задля підтримки та допомоги населенню, яке постраждало від злочинних дій ворожих військ, цим людям надається фінансова підтримка. Як повідомляє Міністерство відновлення, населення може отримати компенсацію через єВідновлення, яке держава запланувала у декілька етапів.
нуль третього нуль восьмого було засідання комісії. За результатами комісії пропонується затвердити рішення про надання е, компенсації в межах програми «єВідновлення» двадцяти чотирьом особам.
Скористатися послугою «єВідновлення» можуть громадяни, чиє житло було пошкоджено внаслідок бойових дій і підлягає відновленню. Це стосується квартир, приватних будинків та інших житлових приміщень. Люди, які вже відремонтували своє житло, наразі не можуть претендувати на державну допомогу. Для отримання грошової компенсації від держави у рамках програми «єВідновлення» потрібно подати інформаційне повідомлення про пошкоджене житло та заяву на послугу у застосунку «Дія». Також необхідно взяти витяг про відсутність судимості з інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості. На завершальному ж етапі ви повинні звернутися у робочі дні до Тростянецької міської ради за адресою вулиця Благовіщенська, три, до кабінету номер тридцять п'ять та надати копії таких документів: паспорт, код власника майна, документ на право власності та технічний паспорт. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.